Привіт! Трошки незвичайний формат, трошки в незвичайному місці. Власне, це корабель, і, власне, я їду з Фінляндії в Німеччину покататись по Європі на мотоциклі. Власне, по Альпах. Це взагалі не мій формат. Я така з дивану, ото з ноутбуком, з книжечкою. Але тут якимсь магічним чином, тонкими маніпуляціями мене було заманено, власне, на корабель, власне, на мотоцикл. Якимсь чином у мене з'явився одяг за ціною, я не знаю, ну, не літака, але півхати в Україні точно за ці гроші можна було купити, за ці всі костюми і все таке. Так, ремарка для мами. Мама, можна в цьому костюмі відправляти в космос, нічого не станеться. Тобто, якщо я впаду, то все буде нормально. Власне, у людини, з яка мене заманила на мотоцикл і на цей корабель, і на Альпи, і на все інше, спортивний розряд. Звісно, він падав з мотоцикла під час змагань. В змаганнях не бере участі з минулого року, але все ще гарно пам'ятає, а з дорожнього мотоцикла не падав ніколи. Тож у мене є всі шанси повернутися додому, і якщо ви це дивитесь, то я, певно, повернулася. Так, а тепер, власне, про подорож. Зроблю такий невеличкий блог, тому що сама бачила, як інші дивляться ось такі подібні блоги, і в них багато переглядів. Але вони всі якісь англомовні, тож української такої немає, можливо, комусь стане в нагоді, або ви просто подивитесь, як буває, як шалені фіни катаються по Європі. Ну і з ними така українка примазалась. Власне, з чого розпочалась наша подорож? Ну, квиток уже був у людини, мене просто додали як пасажира на паромі. Паром напіввантажний, і тут ось такі каюти. Кают з вікном дуже мало, ну як мало. Ну, тобто вони <laughs> уходять першими, там різниця невелика. У нас, власне, каюта без вікна на восьмому поверсі, є ще на сьомому поверсі. Якщо ви будете їхати і дивитись цей блог, власне, через те, що ви збираєтеся їх, їхати ось так паромом, то краще найнижчий поверх не брати, дуже близько до моторів і дуже шумно. Ми один раз так попали в Швецію, їхали, бо якщо ви берете собаку з собою, то вас селять на найнижчий поверх, там місця з собаками. І там нам було взагалі некомфортно їхати, дуже шумно. Тут на восьмому поверсі не так качає, як повище, ну і не так шумно. Звісно, було б класно з вікном, ну, але немає. Так, в каюті ви можете бачити ось ліжко, це другий поверх, це типу як в вагоні, як в купе вагоні. Тут ми поклали свої речі, тут ще одне ліжко і тут диван. Я зараз тут вставлю, як це все виглядає. Невелика ванна кімната. І ми не ходили, не користувалися душем тут. Не знаю, як точно працює, не працює. Є невеличке спа, але воно розділене.
На кораблі ви можете туди сходити, для жінок окремо, для чоловіків окремо. І у цього спа є вихід на нижню палубу, але ну як на нижню, там на відкриту палубу, але є нижня відкрита палуба і верхня, тобто одинадцятий, дванадцятий поверх парому, і люди з сауни виходять просто на вулиці. Але ж там ця відкрита палуба, вона трохи є частина засклена, і там можна сидіти, тому що на відкритій-відкритій взагалі ви не сядете, хоча зараз серпень місяць, ну, холодно дуже. Я ось в кофті, в теплих штанях, в носках, в черевиках, я ще задягаю куртку, і тоді я йду на оцю прикриту верхню палубу, щоб посидіти там, попити якогось чаю. Ну, всередині теж не сильно по ресторанах тепло, як на мене, ну, іншим людям нормально. Я люблю, щоб було жарко. Тут нормально більш-менш, але сильно працюють кондиціонери. В каюті ви можете регулювати своє тепло і, ну, зробити тепліше, холодніше, залежно від того, як ви любите. На кораблі взагалі не так, як я звикла їздити між Талліном і Гельсінкі. Трошки тут так побідніше, але все одно. Дуже гарна дитяча кімната, куди ви можете ось свою дитину здати, тому що плисти дуже довго. Це ми е, малися стартанути о третій годині вчора, ми стартанули пів на четверту. Щось якась там затримка була, не знаю. І ми приїдемо в Німеччину, Травіньємі, це ми виїхали з Хельсінкі, а в Травіньємі ми будемо вже о дев'ятій вечора. Але тут різниця в часі, ми пливемо і годинник якось скаче, то дві години то назад, то година вперед, то якось ми ніяк не можемо зрозуміти цілий день, яка година. І, і ще інтернет. З інтернетом велика проблема. Якщо у вас є свій Starlink, і ви їдете машиною, киньте, киньте в багажник. Тут півтора дня у нас просто немає інтернету, у мене ж там по роботі якесь таке нагальне питання, яке треба було вирішити. Я ось тут там в перервах десь ми оба по джі пі ес на годиннику дивимося, де там близько земля, сидимо на цій палубі, дивимося, коли ж там буде хоч одна паличка інтернету, хоч якого-небудь провайдера. Ми його вибираємо, і я починаю там писати або щось дивитися, щоб вирішити те питання. Ну, коротше, зрозуміли, інтернет-проблема, і це півтора дня. На кораблі можна купити інтернет сателітний, ну, тому що ви в міжнародних водах, і тут ніхто не відповідає ні за що. Тільки сателітний інтернет. Година сім євро, я тут е, точно вставлю ціни. сім євро один девайс, двадцять євро шість годин один девайс, тридцять п'ять євро щось там трохи більше годин, е, чи два девайси шість годин, ну щось таке зараз. Ось тут от, от бачите, як, які ціни. Ми не пробували. Я вирішила, що я не хочу платити так дорого <laughs> за, за такі не, нетривалі послуги. Хоча, з другого боку, можна, якщо вже взагалі, ну, критично-критично, Можна купити, варіант є. Але якщо є свій Starlink, то чого ні, киньте в машину. У нас не так багато місця, ну, у нас і Starlink немає, але на мотоциклі не так багато місця. У нас всього тут одна е, маленька коробочка, дві трошки побільше, які збоку, як валізки чіпляються. Ну от ми туди поскладали свої речі. Далі буде видно, далі все розкажу. Ще на кораблі є кафешка, де, власне, можна купити чаю, чайнички, отут нічого такого немає, але є розетки. Тобто, якщо ви можете взяти з собою, кинути в машину таке щось, яке гріє воду, беріть, знадобиться в дорозі, тому що е, чай е, коштує три п'ятдесят, кава щось чотири чи чотири п'ятдесят, щось таке. Е, так, дають молоко, дають цукор, все дають, але ну, не нап'єшся, як би мовити, тому що я люблю, наприклад, <laughs> декілька разів чаю попити або кави на день, і ну, воно якось трохи накладно виходить. Бар є, в якому ми, власне, щоб відсвяткувати початок відпустки, так би мовити, купили напої, і вони досить недешеві. За віскі ми заплатили, ну не я заплатила, заплатилося як начебто за пляшку в Талліні. Це мені так сказали. Передаю, як було. Насправді я ціни не перевіряла. Але от коктейль типу а-ля Апероля, він коштував десять п'ятдесят. Далі ми, як люди раціональні, вже сходили в магазин. Тут є і магазин, типу duty free, і там можна купити вина, і вже за десять євро ми купили пляшку вина і продовжували вже з тим вином. Пляшку купили з корком, корок нам відкрили в тому ж барі. Але дуже наказали, що ні-ні, у нас тут пити не можна. Ну, ми в барі і не сиділи зі своїм вином. Ще є ресторан з якимись космічними цінами на їсти. Ще не ходили, але ось тут наполягає мій попутчик, що ми маємо піти і поїсти там, тому що о дев'ятій годині ми будемо в Німеччині, і поки з'їдемо з парому, поки туди-сюди, що може вже не буде де поїсти, то ми маємо поїсти тут. тридцять шість євро, здається, за вечерю. Ми нічого не їли ще досі тут по кафешках, тому що я, як справжня українка, я сходила в магазин, купила ковбаси, хліба, нам дали з собою помідори і огірок з грядки фінської. У нас же був торт, мама поклала шматочок, у нас три млинця було там з дому, ми це все склали, я це все склала, і, коротше, ми тут так от перебилися до теперішнього часу. Зараз вже там обідня, обідній час другого дня. Але все одно о шостій годині відкриється ця столова чи ресторан це тут називається, то певно, що ми підемо поїсти в ресторані і будемо вже там сидіти в тому ресторані, допоки не припливемо, будемо їсти, їсти. Ну, ну, певно, що не наїдатися, але будемо там просто сидіти. Примітка для людей, які люблять спізнюватися. Ми начебто все прорахували, заклали часу, щоб ми заздалегідь приїхали в порт. Але тут якимсь чином ми сиділи в кафе, Їли собі, обідали перед виїздом, щоб вже ж вдома не готувати, в кафешці поїмо, просто додому заїдемо, спокійно речі візьмемо та й, ну, поїдемо в порт. І тут якимсь чином у людини виникло бажання перевірити, скільки буде градусів в Німеччині і в Італії, коли ми будемо тут їхати по тим Альпам. І зрадницький Google показав, що там буде занадто жарко, що буде плюс тридцять. Людина з естоно-фінським корінням сказала, що такої температури в тому одязі, який в неї є для мотоцикла, не витримає. Треба терміново їхати в магазин, купити новий одяг літній. Ну, що ми робимо? Ми збираємося, їдемо в магазин, типу часу в нас є. Приїхали в магазин купити одяг, там туди-сюди поміряти. Потім згадується ще, що немає якогось документа, який треба взяти з собою. Ми їдемо ще по той документ. Ну і так, коротше, ми вже трохи спізнюємося, але ну, мене запевнило, що в нас часу ще є, ще купа. Коротше кажучи, ми приїхали в порт за три, брешу, за шість хвилин до закриття гейту. Хоча насправді ми потім дивилися, що вже з корабля, що гейт все-таки був відкритий, і, власне, в смс-ці окремо якось було написано, що там, ну, реєстрація оце на цей заїзд на паром е, здійснюється з одинадцятої тридцяти до, до двох, але насправді гейт відкрито до без двадцяти хвилин до відправлення самого парому, тобто до без двадцяти три гейт відкритий, ви можете заїжджати. Вже після, певно, вас не пустять. Але, знову ж таки, якщо ви заїжджаєте останні, то може бути не найкращі місця. Якщо ви мотоциклом, то я не знаю, якщо ви останні, тому що мотоцикли, ми от приїхали останні-останні, я не знаю, чи після нас, певно, вже не було машин. Але все одно всі мотоцикли поїхали перші, і їх видають місця, де ви там прикріпляєте вже всі свої, ну, мотоцикл прикріпляєте з різних сторін, і він тримається на таких спеціальних кріпленнях. Парковка, ну так, машин досить багато було на парковці, але все одно, звісно, Таллін, Гельсінкі, Гельсінкі, Таллін, машин набагато більше. І тут е, контейнерів багато, тому що це напівгрузовий, на тому паромі, за якому звичай користуюся, не так багато таких контейнерів. Наступне включення буде для вас через пару хвилин, може через секунду, а для мене це вже буде півдня або і наступний день. Ми їдемо з Травеньємі в Ганновер. В Ганновері будемо ночувати і далі будемо їхати вже кудись. <laughs> Я не знаю, в мене є одне місце на приміті. Людина, з якою я їду, взагалі Німеччину не дуже любить, тому тут я обираю місця, куди ми їдемо, тому що він хотів взагалі просто за ніч проїхати всю Німеччину, але це майже тисяча кілометрів.
Найбільший мій страх на мотоциклі, що я позаду засну і, і випаду з того мотоцикла. Тому в мене тут в цьому <laughs> мій шолом <laughs> такий, в мене тут є цей, акустична система вмонтована, то будуть, книгу буду слухати і говорити, звісно. Тобто у нас є зв'язок, ми можемо говорити один з одним, щоб я не заснула, тому що я цього дуже-дуже боюсь, боюсь більше, ніж впасти. Хоча впасти я теж дуже боюсь, і там <laughs> тренування всілякі ми робили, як це буде, а, якщо падати, якщо екстрено треба загальмувати. Ну, коротше, все трохи потренували, але насправді мені здається, що ну, коли ти падаєш, ти вже там не сильно, ну, можеш зорієнтуватися. Їхати до Ганновера ми, певно, будемо трасою, а так далі плануємо їхати маленькими дорогами в день. Трасами, тому що тут швиденько треба доїхати до готелю і, власне, поспати вночі я не хочу їхати. Ми забронювали вже готель, нас чекають з значним заселенням. Так, якщо влог, то влог. Перші мої двісті п'ятдесят кілометрів зроблені на мотоциклі. Що я хочу вам сказати про свої перші враження? Ну, саме тяжке — це вуха. Та так виглядає жінка, яка, ну, була в шоломі весь цей час, і в мене е, замість цієї, е, як це називається, господи, правильно, негарної штуки, балаклави, чи як вони там, в мене український шарфік. І мені здається, що воно навіть краще для волосся, тому що не так воно так, тут, там, де не було шарфіка, воно так пом'ялося. Це, мабуть, хлопцям не дуже цікаво, але дівчата, знаєте, що замість цих всіх бандан і всього можна просто надягати гарний шарфік і шовковий, і буде все добре з волоссям. Добре, почала про саме тяжке вуха. Вуха треба запихати такі штуки, трохи пізніше покажу. І вони, типу, ну, блокують шум дороги. Але вони там довго сиділи, це майже три години ці штуки в нас, у мене в вуса, в, у вухах були, і, коротше, неприємно. Ну, просто неприємний тиск у вухах. І я змерзла, ну, тому що я е, вдягла під свій суперкостюм тільки спідню білизну, бо думала, що мені буде сильно жарко, нічого мені не було жарко. Про костюм теж трохи пізніше розкажу, що там за костюм, такий скафандр.
Руки продуває. Те, що було не за водієм, те продуває і холодно, хоча в ноги нормально було. Це таке перше. Що ще хочу сказати? Ну, все, все нормально. Застрягли в заторі, було пів на одинадцяту. Застрягли в заторі. З одної сторони везли якусь величезну штуку, якусь частину для цього вітряка, і танк, вся дорога стояла, а з другої сторони, ну танк я не знімала, а з нашої сторони просто зламалася машина і три ряда оцих всіх шалених авто. А всі з'їжджалися в один і, ну, трохи постояли, десять хвилин, але, ну, для людей, які ніколи не стоять в заторах в Естонії чи Фінляндії, це було страшне. Про корабель, що можна сказати, я вам трохи збрехала. Те, що, в принципі, на нашому поверсі теж були каюти з вікном, може і на сьомому є, не знаю, не ходила, не перевіряла, це вже ми коли їхали, тобто виходили з корабля, і все було відчинено, і можна було зайти подивитися. То я зайшла, і ось, ось каюта виглядає так, звісно, набагато краще, ніж наша, ну, але хто не встиг, той не встиг, як, типу, як то мовити. Ще що негативного про корабель, він затримався на годину, тобто він спізнився на годину, а потім вони сказали, о, всі йдіть на, типу, на парковку туди. Всі ж прийшли, всі посідали в свої машини, повдягалися, <laughs> а ще годину чекали, там якийсь автобус, якихось пасажирів мав забрати з нижньої платформи, і оскільки цей автобус не приїжджав, то й нашу платформу, яка верхня, не могли відкрити, і ми, як в'язні, там ще годину сиділи. Ну і ось результат, майже друга ночі, ми тільки приїхали. Будемо лягати спати, завтра будуть ще продовження, звісно, буду розповідати вам. І ще що класного, що місто Тамініємі, чи я напишу, якщо я неправильно кажу, воно виявилося не таким промисловим, як очікувалося, досить цікаве місто. Ось тут вставлю, як ми заїжджали, і цей паром заїжджає прям таким дуже вузьким каналом, і це дуже гарно, якось так неймовірно затишно і приємно. Діти махають з берега, люди махають з парома, і це все якось так, ну, дуже святково, дуже класно. І гарненькі будиночки, ну, можна залишатися в тому Траміньємі чи Траміньєстам. Неважливо. Не таке воно страшне, як очікувалося, але знову ж таки паром, ну, малося б бути краще. Я так собі думаю, тому що Ну, це не прийнято тримати людей на парковці годину, тому що хтось там десь якийсь автобус запізнюється, щоб забрати туристів. Ну, виведіть тих людей назовні. Ну, чого ви, якщо велосипеди можуть виїхати. Велосипеди, тобто виїхали, які там були на нижній платформі, а люди не можуть вийти, ну, come on. Ну, якби теж, я думаю, що я буду писати скаргу. Це я сьогодні думаю, <laughs> завтра може я вже не буду хотіти писати скаргу. Так, на цьому буду сьогодні завершувати. Дуже втомлені. Ну, будемо лягати спати, ну, бо через цей паром ми запізнилися дві години, ну, малися б вже давним-давно бути в ліжках. А так прийшлося чекати довго і потім геть поночі їхати. Хоча вночі в Німеччині, крім затору, а так, зустріли одного якогось теж шаленого мотоцикліста, який промчав, ну, мабуть, двісті кілометрів на годину. Ну, знаєте, як казав мій дідусь, янголи-охоронці так швидко не літають. Тобто ми тримали середню швидкість дев'яносто п'ять, досить нормально, десь обганяли трохи фури, ну, це вже сто чотири, <laughs> сто десять це було максимум, але це автобан, тут немає ніяких обмежень. І ми завжди їхали майже от цій крайній полосі, щоб ці шалені нас об'їжджали. Ну, бо швидше, навіть якщо і можливо їхати, то я просто боюся. Так, все, тепер ви знаєте все про мої перші двісті п'ятдесят, двісті сорок чогось там кілометрів. Знаєте, як виглядає людина після двісті сорок кілометрів в, в цій касці в шоломі. Ну і, власне, я думаю, що буде якийсь прогрес. Обов'язково розкажу вам про одяг більше і розкажу вам про цих шалених, про цю градацію шаленства, яка існує серед мотоциклістів. Ми про це поговорили, було <laughs> досить часу розібратися в цьому питанні, як самі мотоциклісти між собою називають один одного і що вони про один одного думають. Тому що для мене, чесно вам скажу, що якийсь тиждень тому всі люди на мотоциклі це були якісь, ну, не сповна розуму. Ну, можливо, я теж тепер не сповна розуму, бо я ж їду на цьому мотоциклі. Але виявляється, що є ступені <laughs> несповна розуму, розумності. Тому я думаю, що вам буде цікаво послухати, розібратися, але це трошки пізніше, бо зараз лягаю спати. Доброго ранку! Переночували в чарівному готелі. Насправді, зовні він виглядає дуже гарно, а всередині, ну так, трохи пошарпано і старенький душ такий, вже, знаєте, років йому двадцять-тридцять. Ну, німці, фен такий, ну все таке старе. Нащо, типа, ремонтувати, якщо все працює, на щось інше гроші пустимо. Ну, може, в цьому щось є. Це ми, українці, все лагодимо, все переробляємо і все таке.
Коротше, не в цьому суть. Тепер ми збираємось, одягаємось і приїжджаємо. Отут пишу, куди ми їдемо, в якийсь супермагічний парк. Не знаю, можливо, це вже буде в іншому відео. Нехай це буде день перший, хоча вже ранок другого дня, щоб не загружати вас, і зробимо наступне відео. Тож, дякую вам за перегляд цього відео і побачимось в наступному.